Добрий день, шановні колеги. Засідання комісії з питань освіти, молоді, спорту, культури, цифровізації, депутатської етики. На засідання комісії прибули депутати цієї комісії Ханенко, Козлова Віктора Олегівна, Артем Валентин Михайлович, Герба Сергій Миколаєвич. Не засідання комісії, які є, які будуть пропозиції, щоб до початку робити комісію. Розпочати кворум є. Хто за це про це голосувати, хто за, проти утриматися одноголосно, так? В роботі, в роботі комісії бере участь секретар міської ради Вірфій Васильович. І зараз на залі присутня також наша колега, депутат, да, да, ну присутня, так да, присутня, да. Леся Анатолівна золотарюва. Значить, нам необхідно з вами розглянути одне питання про присвоєння звання почесної громадянина Руської міської, міської територіальної громади. Хто за те, щоб на засіданні комісії був зараз такий передобденний? Хто за, проти отриматися, дякую одноголосно. Виникла необхідність цього питання про присвоєння звання почесної громадянина Руської міської ради, присвоїти, доповідаємо будь Васильович, Секретар міської ради, так. Да. Є така пропозиція, що рішення необхідно до цього рішення пропонує приходити зняття на міської територіальної громади, нашим земляку, воїнів, полон, реабілітації і рота приїде, буде вже на рівні землі, на будемо находять громадським артилерістом, патріотом, попросту підтримати і... Знаємо Анатолія Івановича Пляшника, дуже раді, що він повернувся з полону. Згальні мови згоденці позиції, і, з і до того. Як лікар мигання дуже багато виступав перед учнями шкіл, правда ж, перед учнями, перед батьками як лікар. Да? Ми пам'ятаємо тоді, коли ще до війни відбувалася всеукраїнська грату джура Анатолій Іванович консультував команди, допомагав в проведенні, правда. Проводив таку от роботу серед молоді. І дружина Анатолія Івановича, наша колега, да? Людмила Кирила Пляшник, згадуючим була директор. Ми всі переживали за вулиці рівень, тому дуже радості. Він повернувся, будь ласка, будуть Так, шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію рожану, це то затвердити. Хто за? Проти утриматися, дякую одноголосно. Хто за те, щоб якісь пропозиції щодо закриття роботи засідання комісії? Завершити. Хто за те, щоб завершити засідання роботи слова? Проти утриматися, дякую одноголосно.